Всіх вітаю! Сьогодні у мене в планах посіяти вже проклюнувшийся перець. Це в мене солодкий, а це в мене гіркий. Теж уже проклюнувся. Підготувала ось стаканчики, втулки. Зараз я їх гарно пролью марганцівкою. Ось, і ще хочу посадити тут олеандр, який я живцювала раніше. Він стояв в водичці, але корінців ще нема, але я хочу його все-таки посадити. І фуксію. Вони добре, гарно в ґрунті будуть рости. Так що там і корінці образують, і все. Ну, а поки спочатку, коли ж я замочувала перець, зараз це все покажу. Сьогодні у нас 7 люте, і я вирішила замочити перчики на пророщування. Розбавила марганцовку, це ще зі старих запасів у мене залишилося. Потім цією марганцовкою буду проливати ґрунт для обеззаражування. І ось замочила це солодкий перець, це мій, а точніше, це мені сусідка дала дуже гарний перчик, м'ясистий. І ось зібрала я насіннячко і замочила. Замочила на серветочку і зверху отак накриємо кришечкою і положимо у нас, правда, батареї, вони <laughs> не такі теплі, але ж все-таки тепліше. І положимо на батарею. А тут у нас гіркий перець. Це в мене залишилось трішки тогорічного полум'я. Отакий перець. В тому році я його сіяла, ну, доволі непоганий перчик, м'ясистий, великий. Ось трішечки залишилось. А це теж мені сусідка дала, у неї теж гарний такий гіркий-гіркий, бо наш був не дуже гіркий якийсь, а цей такий прям ух, сильно гіркий. І я ось трішечки, нам багато не треба, подивлюся, скільки тут зійде, проклюнеться.
Сьогодні ґрунтосуміш, ось такий універсальний, квітка називається, об'єм 20 літрів. Ось тут для висіву тут суміш торфу, річковий пісок, органічні добрива, перліт, мінеральні мікро- та макроелементи. Ось суміш для азалій. А, це окремо. Так, і оцей Ґрунт я висипала в миску сюди, добавила трішки, в мене було піску, трішки садової землі і трішки було листяної землі. У мене зовсім там трішки було. Ну, це все я змішала. Це все перемішала. Ось тепер начиняю ці втулки. У мене втулки для туалетні втулки. І ось так я набиваю їх. Так щільненько набила і ставлю сюди. І в ці втулочки ми будемо потім сіяти перець.
Проливаємо ґрунт ось марганцівкою. Марганцовка, марганцовий. Ну, в общем, це ще зі старих запасів. Так, промочимо все. В тому році я робила експеримент з цими втулками. Десь попалось мені відео, і подумаю, спробую я так зробити. І ось я сіяла в ці втулки помідори. Ви знаєте, потім ці втулки я в тепличку закопувала, все разом з втулкою, саджанець посіяла, посадила, все було добре, все воно розтворилося. І помідори були, ну, супер, мені дуже сподобалися. І самі помідори, я купувала гарні помідори, і під агроволокном в тепличці теж вони дуже гарні були сливки. Там в мене є відео, я потім посилання вам дам. Так що я задоволена, все воно, ці втулки, вони розчиняються потім в землі, все добре. Стаканчики, звичайно, ні. Стаканчиків я буду рослинки виймати і, ну, садити, тому що втулок дуже не так багато, але ж все-таки є. Ось, <laughs> стільки змогла, стільки і зібрала. І зараз от потихеньку буду оце все сіяти. Я вже за кадром розклала насінинки в ємності свої горщики, по дві насінинки. Ось так вони по дві насінинки і будуть зростати. Тому що це кропітка, кропітка робота, я вже не хотіла вам затягувати відео. І ось тут гіркий перчик я розклала по три Залишу дві, а ну, можливо, яка буде сильніші залишу, а ті одну вирву. І тут забула вам розказати, вчора їздили на ринок, купувала землю, ґрунт і купила Арктика отакі насіння огірочків. Це самозапильні, не потребують бджілок, вони саме запиляються, і я ось 3 стаканчика таких посадила, ну, посіяла. І теж хочу під агроволокно раніше висадити на грядку. Там у нас піднята грядка така, і вони будуть там зростати. А друге насіння в мене ще є насіння огірочків. Ті огірочки вже відкритий ґрунт буду садити, сіяти. Так, зараз я оце все притрушу земелькою. Ось тут теж буду, ну, показала, ви зрозуміли, як це все робиться. Не буду затягувати відео, я виключусь. Все, засипала своє насіннячко земелькою і зверху тепер ми отак пульверизатором отак все побризгаємо, ущільнимо трішечки ґрунт, щоб він добре з'єднався з нашим насіннячком. Ось так. Ну і ще мені хочу сказати, що подобається цей спосіб, тому що не треба пікірувати перець. Отак стулкою посадив ґрунт і не шкодиш коріння, нічого, бо при пікіровці ми нарушаємо структуру коріння і вони хворіють. Перчики наші потім хворіють. І от щоб цього не було, мені оцей спосіб дуже подобається. Звичайно, втулок в мене не так багато, як би хотілося, але стільки є, ось стільки і зробила. І зверху отак накриємо отакою плівкою і зробили їм такий парничок. А ще ж у мене перчик залишився, і ось в мене така ємність була. Я тут виклала цей перчик ось пророщений, зараз присиплю ґрунтом зверху і теж побризгаю, теж, і нехай росте. Цей вже, звичайно, <laughs> будемо пікірувати, тому що не вистачає.
Грунта у мене, ой, не грунта, а втулок є ємностей цих. Ось так. І будемо, зараз хочу, зробила отакою паличкою отакі дирочки дві. І сюди отак вставляємо олеандр наш і обжимаємо. Обжимаємо, прижимаємо до землі. І фуксію нашу теж цю дирочку вставляємо і теж обжимаємо так земелькою. Ну, попередньо пролила водичкою з марганцовкою. І ось так будуть нарощуватися корінці. Я думаю, що все буде добре. Ще забула сказати, що втулки ми не повністю насипаємо землею, тому що коли будуть підніматися наші сіянці, розсада, і щоб не витягувались, коли буде, ну, мало світла йому і будуть витягуватися, ми будемо досипати земелькою сюди. Ось так десь залишаємо і потім будемо досипати. Тут я вже засипала ґрунтом і теж отак пролью. І оця коробочка мені подобається, я їх зберігаю постійно. Ось потім, як тепличка, опа, накрила і все. Це з-під печива такі коробочки. А щоб вона не прогиналася, я її поставила в таку теж коробочку. <laughs> Можна було зразу сюди насипати ґрунт, а ну мені так от не треба шукати нічого. Накривати, отак, накрила да й. Огірочки свої відправила я на підвіконня, будуть стояти тут на підвіконні, накрила плівочкою. А тут у нас едельвейс. Я показувала вам в попередньому відео, як ми його сіяли, кому цікаво, заходьте. Ящик зі своїми сіянцями я поставила тут в кімнаті на стільчик ось біля вікна. Там у нас балкон далі. І ось тут будуть вони, поки до тепла будуть тут зростати. А коли вже буде тепло, буду виносити на балкон, загартовувати там їх. А ще є отут в мене поличка книжкова. І я тут прикріпила ліхтар отакий. І тут буду включати таку підсвітку. Отака лампа з підсвіткою буде, коли вже з'являться всходи, ми будемо так включати, підсвічувати, тому що сонця ще поки недостатньо, щоб вистачало так їм, щоб не витягувалися наші перчики. Будемо включати їм підсвіточку таку. Ось. Ну от і все. На все добре, всім миру, добра. До зустрічі. Бережіть себе.